Вітаю, панове! Сьогодні ми будемо інтегрувати KeepinCRM з ПРРО Checkbox. Отже, давайте перейдемо в налаштування, знайдемо нашу інтеграцію. Ось вона, checkbox, ну і відповідно натиснемо на плюсик. Отже, воно нам хоче зробити якусь назву. Можна просто зробити ПРРО чи будь-яку довільну назву. Ось так, воно у мене буде називатися доволі стандартно. З першого разу воно чомусь не прогружається, просто перезавантажуємо сторінку і все буде добре. Тут у нас все це діло пов'язано на логінах та паролях. Нам обов'язково знадобиться checkbox, тобто відкриваємо сам сайт і, в принципі, зараз будемо йти і додавати все, що нам треба. Отже, додаємо в першу чергу касира. Можемо додати його по логіну і паролю. Відповідно, нам треба буде логін і пароль самого касира, ну і відповідно ключ ліцензії каси. Ну і можемо зробити по пін-коду. Можна просто вставити пін-код касира, ну і відповідно ключ ліцензії каси. Як це зробити? Ну, я думаю, що в першому, що в другому варіанті тут все зрозуміло. Давайте ми перейдемо на каси, до прикладу. Ну і відповідно візьмемо ключ ліцензії каси. Ось він. Копіюємо. Ну і відповідно вставляємо ось тут. Ну і також нам треба знайти пін-код. Ну або якщо ви, не знаю, не знаєте, де той пін-код, просто логін і пароль. Але що так, що так, мені здається, пін-кодом буде краще. Ось він, пін-код, просто копіюємо його і відповідно вставляємо. Натискаємо «Зберегти». Ну і відповідно всі дані підтягуються з чекбоксу, ну або взагалі підтягуються з податкової. Отже, якщо піти далі, тут ми бачимо, хто касир, ну і треба надати доступи нашим менеджерам або просто користувачам KeepinCRM, ну відповідно і собі. Тобто тут покласти галочки всім тим користувачам, яким ви даєте доступ саме до каси. На цьому, напевно, можна сказати, що завершили, але дивіться, тут можна також додати ще одного касира. Ну, відповідно, у вас буде багато касирів, таке можливо на одній касі, щоб працювало декілька людей. Ну, це все діло пов'язано з чекбоксом. Я думаю, це не буде проблемою. Якщо тут подивитися, тут також нам треба приєднати декілька полів. Відповідно, нам треба назву товару звідкись брати. Назва товару має бути обов'язково українською мовою. Ну і відповідно, де вона у вас прописана українською, це все у нас назви полів, які у нас є. До прикладу, те, що я робив раніше, назва російською, ну і відповідно тут є просто назва і десь є назва General. Треба подивитися, яку точно треба прописати, але я думаю, назва також підійде. Тип отримання грошей – це у нас готівка або безготівковий, відповідно. Ну, відповідно, у мене тут нічого немає, тому що я готівку фактично не приймаю. Тут ви, якщо оберете собі там деякі рахунки, можна буде підв'язати все це діло. І все, в принципі, на цьому вся інтеграція і завершується. Тобто все зводиться до того, що просто треба фактично взяти і вписати касира, тобто логін і пароль касира, ну і відповідно вже KeepinCRM по API чи не знаю по чому, все це діло буде інтегрувати замість вас, і нам фактично не треба нічим перейматися. До речі, у KeepinCRM, на відміну від інших CRM-систем, не можна відкривати і закривати зміну. Ну, checkbox закриває зміну, відповідно, там по графіку можна все це діло налаштувати. Ну, а відкрити зміну в будь-якому випадку треба зайти в на сайт checkbox, так, або в додатку, ну або якось інакше, десь через інший сервіс зайти і закрити цю зміну. Ну і відповідно вивести кошти з каси, якщо вам оплатили готівкою, тут також не можна. Тобто треба буде обов'язково зайти на checkbox. До прикладу, в SalesDrive все це діло реалізовано. Чому тут не реалізовано? Ну, я не знаю. До речі, тут є також документація, тобто все це діло можна зайти, почитати, подивитися, що воно і як. Ну і відповідно також ось тут внизу у нас пише, що відкриття та закриття зміни в KeepinCRM наразі не планується, і внесення та винесення коштів з KeepinCRM наразі не планується. Це фактично, ну, я собі так думаю, чисто додати дві кнопки, так? Або навіть якщо у вас не відкрита зміна і ви просто проводите якийсь чек, в SalesDrive мене питають: хочеш відкрити касу? Ти ж не можеш видати просто так чек, якщо у тебе каса не відкрита. І я такий тицяю, так, відкрити касу. Ну і воно там автоматично мені відкриває касу, тому що checkbox, у нього є хмарний цей підпис, ну і відповідно мені нічого ніде не треба якось там вирішувати, виконувати, якось вставляти постійно підпис або в KeepinCRM, або в тому ж SalesDrive. Тобто там все це діло влаштовано, <laughs> ну, я б сказав, більш культурно. Тому на цьому, напевно, і завершимо. Отже, все це діло зрозуміло, як все це діло робиться. Як фіскалізувати, я думаю, не буде проблемою. Просто на угоді, ось тут навіть можна подивитися в цих інструкціях, просто генеруємо документ, так, тицяємо на документ, ну і відповідно вибираємо касира і тицяємо галочку і натискаємо «Зберегти». Він автоматично фіскалізовується. В одну дію, можна сказати. Ну, я думаю, це не має сенсу показувати, тому що я не користуюся KeepinCRM в даний момент, ну і відповідно якихось активних угод у мене також немає. Отже, панове, ось така доволі проста і швидка інтеграція, тому що, ну, це просто checkbox, вони зробили все доволі таки зручно. Все, панове, на цьому все. Дякую за увагу. Не забудьте про ЗСУ. До побачення.